У дитинстві він мріяв стати танкістом, як батько, але дуже скоро зрозумів, що його справжнє покликання – це спорт.
Дзвонять. Я такий, а я навіть і не зрозумів, що я вдома. Там був відбір, я погано виступив.
І навіть після безглуздого трагічного випадку, що позбавив його зору, Юрій продовжив тренування. Лише змінив біг на силові види спорту. Переломним у всьому для нього став 1998 рік.
Це 98-й рік, я одружився. 98-й рік я поступив в університет фізичного виховання і спорту. І займався пауерліфтингом. І поїхав виступати на чемпіонат області, зайняв перше місце, мене там замітили. Кажуть, сильний, їдь на легкоатлетику по ядру.
А вже наступного року Юрій остаточно визначився з власною стежкою у великому спорті.
Це в 99-му я поїхав по ядру перший раз, ядро взяв в руки і виступив на чемпіонаті України. Там мене замітив головний тренер збірної України, каже, підняти трошки результат, поїдеш на Паралімпіаду. Ну, так я тоді попав до заслуженого тренера України Паламарчука, який тренував Багача, відомого спортсмена. І він мене за півроку, я виграв чемпіонат України, через півроку попавши до нього, і поїхав на Паралімпійські ігри в Сідней.
У арсеналі Юрія Піскова чимало досягнень. Він встановив своєрідний рекорд, став дев'ятиразовим чемпіоном України.
Похвальна грамота, відмінниця. Вона хоче бути співачкою.
На цьому нагороди не вичерпуються.
Це співачка. У 2001 я встановив рекорд України. У 2002 році вже виграв бронзову медаль на чемпіонаті світу в Лілі, Франція. 2003, 2004 такий у мене був не дуже хороші роки в спорті. Я не попав в Афінську на Паралімпіаду. У 2005 почав я знов, тоді я тренувався, в 2005 тренувався, перейшов до тренера Багача. Вже Багач мене був тренером Олександр. От з ними тренувалися, четвертий я був на Європі, на світі, два других місця в мене було на турнірі Європи.
Від чемпіонату Європи вражень лишилася маса, причому не лише від грецького острова Родос, а й від самого прийому.
Папа служив в армії. Займався з дитинства легкою атлетикою, на бокс ходив, на футбол. Дуже хорошо була організація проведена цього чемпіонату на острові Родос. Ми туди прилетіли, нас зустрів зразу автобус. Привезли нас в готель, прекрасний готель, чотирьохзірковий готель, на берег Середземного моря. Дуже хорошо, дуже хороша організація, хороше проживання. Приймало участь в цьому чемпіонаті Європи 28 країн, 320 учасників. Стадіон десь кілометра 3 від готеля, автобуси нас возили на змагання, змагання, тренування, тренувань. Дуже хороша була підтримка, у них дуже багато було на стадіоні дітей, привозили, підтримували, вболівали. Ну, організація, можна сказати, на вищому рівні.
Емоції від перемоги також довго не забудуться. Юрій залюбки ділиться спогадами про урочисту мить.
Ну, вже не джентльмен. Я в другій попитці я став другим. Ми почали виступати, я першу попитку так не дуже хорошо штовхнув. А в другій попитці я вийшов на друге місце, так на друге місце доїхав до перемоги, так другим я залишився. Ну, хорошо себе почуваєш, я вам скажу, вилазиш на подіум, і коли до тебе підходять, нагороджують, всі кричать «Україна, Україна!» там.
По-англійськи, закутаний в наш прапор український на мені. Я прилітаю із Греції, я прилітаю дуже пізно, ми прилетіли, у нас літак затримався. Виходжу, мене зустрічає наш мер, мер нашого міста. Ну, це була так, ви знаєте, тут радість, що медаль, що ще така увага від керівництва. Мер міста нас зустрічає і начальник районного по спорту Шардаков Володимир Васильович. Огромний букет квітів, забрали, мене привезли на автомобілі. Ну, дуже хорошо. Ну і підтримувала місто, підтримувало фінансові підготовки до мер міста. Трошки допомагав, не так би, як хотілося, я вам хочу сказати. Ну, я і розумію, що і криза.
Стати чемпіоном в Україні дуже важко. Так, в Обухові немає жодного місця для тренувань у метанні ядра. Юрій такий полігон влаштував для себе сам. Поїздки на тренування до столиці також віднімають чимало сил. Тому не дивно, що спортсмен чітко знає, що могло б допомогти у досягненні нових вершин.
Ну, що я вам скажу, що треба для спортсмена, щоб вийти на великі досягнення? Це чемпіонат Європи, світу, Паралімпійські ігри, Олімпійські ігри. Ви розумієте, туди приїжджають найсильніші люди своїх країн. І от, щоб в них перемагати, в першу чергу це повинна бути базова, де можна тренуватись дуже хорошо. Фінансова, ну, кошти треба, тому що це скоростно-силовий вид спорту, треба хороше питання, треба хорошу фармакологію. От, щоб була база, щоб були фінанси. Ну, там ще багато, там за кордоном і масажисти свої, і лікарі свої, і там, ви знаєте, там трошки по-другому готовлять, чим у нас. У нас такий вже український менталітет, що ми такі вже там самі якось від природи ми перемагаємо. А так, щоб це все зробити, я думаю, призове місце це було б завжди на Паралімпіаді.
Добре, що хоча б фізичну форму є де підтримувати, адже спортсмен не може давати собі жодних послаблень. Тренується він у клубі пауерліфтингу «Аякс» при п'ятій школі. Чималу підтримку відчуває Юрій з боку родини.
Хороша підтримка в мене від дружини, від дочки. Вони, ви знаєте, спортсмен це не так, воно така легка, така в сім'ї доля. Я на тренуваннях, я травмірований, я на зборах уїжджаю, в мене нема дружина, це все терпить, жде, і це вже 10 років вона так. Це все підтримує.
Після короткого перепочинку знову тренування, адже попереду нові перемоги. Нині спортсмен підняв для себе планку.
Я, чесно говоря, хочу золото вже. Зараз я трошки в мене буде відпочинок десь з місяць, і потім я почну готуватися на чемпіонат світу. Чемпіонат світу у нас буде у Франції. Це будуть вже виборюватися ліцензія на Паралімпійські ігри в Лондон.
Роботи ще вистачає, так?
Да, оце зараз буде головний такий вже, ну тут вже треба готуватися. Ну, на кожен чемпіонат треба готуватися, навіть на чемпіонат України. Тому що, щоб поїхати на світ чи на Європу, треба виступити хорошо на чемпіонаті України. Вони теж дивляться на результати, потім формується збірна України. А на світі треба хорошо виступити, щоб вибороти ліцензію на Паралімпійські ігри. А на Паралімпіаді треба вибороти, вже це головний старт, треба вибороти перемогу.
І Юрію все неодмінно вдасться. Лілія Рагуцька, Олександр Костенніков, студія «Бард».